Ладно, Тищенко. Тищенко, ну всі розуміють його репутацію, хто він, що він, що в великій голові там місця не залишилось за м'язами для мозку. Ну це зрозуміла історія. І якби всі, знаєте, посмакували поїздкою Тищенка, особливо його виправданнями, що він поїхав там щось налагоджувати, якісь контакти. Ну це більше викликало сміх і менше викликало претензії, власне, до фракції і так далі, і так далі. Ну, Тищенко є Тищенко. Ну, вибачте, коли заступник голови комітету з нацбезпеки, людина з найвищим ступенем допуску, людина, яка зараз іде контрнаступ, якісь рішення Верховною Радою можуть прийматись негайно. От будь-яка ситуація. Завтра росіяни скинуть, вибачте, тактичну ядерну зброю на територію України, і Верховній Раді терміново треба буде приймати якісь рішення. Заступник голови комітету з нацбезпеки знаходиться на відпочинку.